Вітаю! Позаминулої зими ми з друзями зняли один доволі унікальний відеокліп з одним доволі унікальним транспортним засобом. Як це відбувалося, ми розкажемо і покажемо у цьому відео.
Ну, по-перше, як завжди зимою неочікувано пішов сніг.
Ми чекали хуртовини, коли вона у нас настане, і нарешті в нас пішов сніг.
Снег не переставал валить.
Умови зйомки були просто катастрофічні насправді.
Місто раптово накрила хурделиця, але саме це стало причиною цих зйомок. Трохи хочу розповісти про команду. Координатором виступав Ден Щербіна. Це та людина, яка все життя працює з транспортом. Він має багато зв'язків, і це саме він домовився з транспортним департаментом, саме він домовився з керівництвом депо, щоб нам виділили для зйомок трамвай. Хоча насправді нам його не виділяли, це ми змогли побачити в реальних умовах, як працює ця техніка. Тобто без нього, без Дена, це відео взагалі б не сталося.
Хочу розповісти, власне, як з'явилася ідея зняти ролик з трамваєм. Як ви чудово знаєте, з хлопцями ми знімали декілька роликів з тролейбусами, з метро, і в нас, звісно, що виникла ідея зняти ролик саме з трамваєм. Але звичайний маршрутний трамвай — це було надто складно, тому що в ньому немає місць, де можна було б закріпити камери, тому ми вирішили вийти з цієї ситуації саме таким чином, тобто зняти снігочисний трамвай, у якому є якийсь екшен, це саме робота щітки, так? І є можливість зупинитись на цьому трамваї, закріпити камери, тобто не затягувати цей процес з звичайним маршрутним трамваєм. Залишилось тільки чекати на слушний момент, коли піде добрий сніг і будуть виїжджати снігочисні трамваї. З першого разу не вдалося, тому що сніг пішов, але був дуже малим. Тому ми чекали наступного, наступного, і нарешті пішов такий сніг, що довелося запускати снігочисні трамваї.
Я дуже добре пам'ятаю той день, коли Денис Щербина з департаменту транспорту написав нам в чат і запропонував зняти ще один кліп.
Очень хорошо помню этот вечер снежный, когда мне позвонил Артем и сказал: давай попробуем снять снегоуборочный трамвай.
Десь у другій половині дня Денис написав у телегу та запитав, чи хочу я прийняти участь у зйомці.
На цей раз вже в трамваї, але не в звичайному трамваї, а в трамваї снігоочищувачі. Це такий старенький, старенький років 50-х, мабуть, випуску трамвай. Ну, він не часто з'являється у місті, але я впевнений, багато хто його бачив.
Ну, думав я недовго.
Я был в восторге, потому что я с детства был просто под каким-то впечатлением от снегоуборочной техники, от снегоуборочных машин, трамваев. Я когда был маленький, просто как завороженный смотрел на них.
Це дитячі емоції, бо вау, це ж вагон снегоочищувач, на котрий ти завжди дивився, і він тобі подобався, і ти їдеш в ньому.
Ми з радістю погодились, тому що нам було дуже цікаво побувати всередині такої техніки, побачити, як вона працює зблизька.
Артем Костюк – це наш ідейник і це наш піарник для подібних проєктів. Так, ми робили вже кілька проєктів подібних, ми знімали і тролейбуси, і метро, і от нарешті от такі. Артем дуже відомий блогер, і він журналіст, і він дуже непогано знається на піарі, і він знає, як просувати подібний контент. Він робив сторіс, він знімав бекстейджі, і він сприяв тому, щоб цей кліп підхопило ЗМІ.
Так, сейчас у нас будет интересное мероприятие. Смотрите, здесь операторы. Я тоже буду сегодня оператором. Вот мой фотоаппарат в кулечке. И вот наш главный герой. У нас було лише там 2-3 години, щоб зібратися, щоб зарядити всі камери, організуватися.
Більш думав, як швидко зарядити акумулятори. Основне, що я взяв з собою, це 360 камеру, павербанк до неї, бо вагон мав їхати довго. Додатково ще Osmo Pocket Mini та ще декілька маленьких екшн-камер, які ми планували встановити всередині вагону.
Буквально за годину ми з хлопцями зібрались, вияснили, хто звідки буде рухатись, хто кого зможе забрати, тому що була вже пізня година.
Я, конечно же, взял технику, все, что у меня было под рукой, кинул в сумку, прыгнул в машину.
Та десь за пару годин ми видвинулись на локацію.
І хто був на машинах, підібрали ті, хто був пішки.
И мы погнали в депо.
І ми зустрілися у трамвайному депо, де, власне, і знаходиться цей трамвай.
И это было такое, я первый раз увидел трамвай, который как так воздухом, как турбиной чистит снег.
Потім з'ясувалося, що той трамвай, який нам потрібен, вже поїхав. Нам довелося на випередки їхати до кінцевої зупинки на вулиці Сікорського, щоб піймати цей трамвай і, власне, розпочати зйомку.
Потом увидели этот старый трамвай со щеткой с такой.
Дэн, ты опять попал в камеру.
Наш вагон чекав нас на розворотному колі внизу проспекту Богдана Хмельницького.
Звісно, що один з таких мінусів – це холодно. Тобто валить сніг, ми на вулиці, трамвай там майже не опалюється, тільки біля водія. І нам доводилося по снігу, під снігом бігати навкруги цього трамваю, щоб поймати гарні кадри.
Декотра частина команди знімала вагон з вулиці. Я встановлював 360 камеру в салоні біля водія. Та і потім я сам теж лишився у салоні, щоб можна було, якщо що, внести корективи у зйомку, в обладнання, таке інше.
Саша. Черт возьми, я надеюсь, получится. И у нас очень необычный персонаж, главный герой. Так, я надеюсь, он меня не зацепит. Зацепит, блин. Хорошо.
Получилось снять? Блин, сейчас у меня пальцы просто уже не... Я не могу, мне сердце нормально снять.
Все, что хоть что-то еще видел. И у меня одного была машина, хотя она была абсолютно не приспособлена к езде. Это Honda Civic с таким вот маленьким клиренсом. Она не приспособлена, чтобы ездить по снегу по такому глубокому. Но как-то мы умудрились даже ни разу не застрять.
Основна частина групи лишилася в машині та знімала з ходу рух вагону з машини поряд.
Интересно началось, когда мы начали за ним <clears throat> его пытаться догнать. Он пошел на линию убирать, и мы пытались его все время обогнать, остановиться перед ним и снять его проезд.
Ну, честно догнать, все, мы сейчас обгоняем. А. Да? Да. Ну что, где мы? Там будет коридор большой, большой. В том районе где маленький.
Що стосується наших операторів, то вони просто багатостаночники.
А Саша і Артем, ну, ви круті.
Взять хоча б Алекса. Він віз нас на машині, він кермував автомобілем, але все одно примудрявся якось знімати на камеру через відкрите вікно. Так, я знаю, це було трохи небезпечно, ми всі ризикували, але там був такий драйв, що нас не зупиняло ніщо. Алекс просто назнімав офігенні кадри у форматі 4К, які лягли в основу, просто ракурси бомбезні були.
А, все. И водитель. <laughs> Да, сейчас даст, не спеши. И вон еще один оператор снимает. А вот наш объект. Обгоняй. Да, ну, только не по этому ряду, не гони. Мы сейчас похаваем все. Всего щебень этой. Так, закрывай. Не могу. Уху, через все, через эпицентр прям проехали. Так мы жмурики ладно.
Помню еще такой момент, что у трамвая в какой-то момент перестал гореть прожектор. И мы пытались дать сигнал, что включите, включите прожектор, но я так понял потом по итогу, что он просто сломался. Хотя я до сих пор очень как где-то жалею, что не получилось с прожектором, потому что вот этот вот луч из прожектора, он бы очень классно освещал вот эту снеговую пыль, и кадры были бы еще более эффектными, но все равно получилось очень классно.
Да, мы с ним договорились, что он включит прожектор.
Не включал до этого.
А я не знаю, чего они не включали до этого.
Блин, ну это так эффектно, аж оно через этот...
Где мы? О, а, да. Нет, еще не включил. Но включил зато щетки. Вот, мы тут на ветру. Минус 15, наверное, по ощущениям.
Сломался прожектор. Прекрасно.
Сломался.
Как вовремя.
А, понятно.
Я очень хорошо помню, когда я подошел очень близко к рельсам, очень близко к его пути следованию, и хотел снять вот такую серию красивых кадров, когда вот этот снег прямо летит. Ну и понятное дело, что меня накрыло с головой, но кадры получились очень классные, и я понимаю, что оно того стоило.
О! Саша, ты герой просто. Даже меня зацепило. Даже меня зацепило, я был в 20 метрах, а ты стоял в 5, блин.
Мне вообще все равно. <laughs> Я фото снимал, мне хотелись фотки вот такие эффектные.
А, ты и фото еще снимал?
Ну, я и фото, и...
Даже не знаю, там трамвайчик проехал, хорошо это или плохо.
Да, уже не важно, и прожектор не работает, блин.
Руки отмерзают.
Да.
А, так ты снимаешь?
Да. Я решил бэкстейджа.
Ми знімали на 7 камер. Це незважаючи на те, що ми вели деякі підзйомки на телефони у сторіс і для бекстейджів.
Помню, что в тот вечер хотел взять дрон, но ночью он плохо летает, и там были провода. Хотя, я думаю, с дрона были бы, конечно, еще бы интересней кадры, но только днем. Даже современные дроны, они ночью практически не летают, и, к сожалению, да, ну...
Зйомка була дуже незвична, тому що це був постійний екшен, постійний якийсь рух. Я пам'ятаю, що ми з Артемом знаходились саме у трамваї удвох.
Я лишився у вагоні, і так як 360 камера знімала сама автономно, встановлена на штативі, то я ще познімав бекстейджі всередині вагона на додаткову камеру.
Артем Блощинський, він знімав зсередини трамваю. Він мав одночасно поратися з 4 камерами, тобто у нього було кілька екшн-камер, одна 360 відео, це ви можете подивитися на його каналі. Дві ще камери стояли статично, вони робили ракурси для кабіни, де кермував безпосередньо водій цього трамвая.
Ще відео відкриті двері самого вагону.
Один з таких найцікавіших моментів був, це коли ми під час руху відчинили двері на вулицю, і Артем для гарного кадру висунувся наружу з трамваю. В руці у нього була камера на штативі, він її протягнув ще далі від трамваю, тобто метри вже на 3, напевно, в бік. І щоб Артем не впав, я його тримав за куртку, за руку, хоч якось, тому що було дуже страшно.
І у нас була проблема з дроном, тому що такі зйомки ми не могли знімати при таких погодних умовах дроном. По-перше, вечір, по-друге, таки хурделиця. І він взяв на себе частково цю роль. Він як каскадер просто відкрив двері трамвая і на довгій такій палиці поставив екшн-камеру зі стабілізатором і знімав під зйомки, якби паралельно летіла ця камера, і ми змогли побачити, як оці от щітки вони обертаються зблизька.
Це гуркіт, темрява, холод, бо в вагоні дуже шумно насправді, амортизації в ньому майже нема, і відчуття, наче ти їдеш на кам'яних квадратних колесах.
Трамвай все-таки маленький, там амортизаційна система не така гарна, як в звичайних маршрутних трамваях, тобто його добряче так трусить, колихає.
Опалення в вагоні теж не особо передбачене, тому водію, ну, скажімо так, не дуже жарко в процесі.
І насправді, ну, цій роботі не позаздриш, тому що ти маєш ночі, в холод, їхати у шумному вагоні і чистити сніг, скажімо так, прокладати дорогу іншим звичайним трамваєм.
<laughs> Оператор не мог выйти, потому что дверь замерзла. Фу. Блин.
Дуже дякую Дену, який змонтував сам кліп.
Складність відеомонтажу для мене полягала в тому, що я мав вибрати найкращі кадри з 55 гігабайт відзнятого відео і втиснути їх в 4-хвилинний ролик. Це було насправді дуже складно, але я якось впорався. Ще однією складністю для мене було то, що ми знімали на різні камери, вони були різної якості, різного формату, різні матриці. Тобто хтось на екшн камери, хтось на зеркальну, хтось на беззеркальну камеру. І картинка на всіх камерах була геть різна. Мені треба було якось зробити кольорову корекцію цих відео, щоб вони якось були схожі один на одного. Ось. Але мені дуже-дуже допомогла аранжировка, музика, яку написав Ярослав. Просто вона завдала характер монтажу, вона завдала енергетику для монтажу. І я зробив це, і ми всі як спрацювали як команда. Складність зйомки полягала в тому, що було просто нереальна погода, нас буквально засипало снігом, він стрикотів по камерам, він стрикотів по мікрофонам, тому однозначно не можна було брати той звук, який у нас був. Ми і планували брати аранжування, яке створив для нас Ярослав.
Я дуже дякую Ярику, який написав спеціальний трек під цей кліп.
Музикою займаюся вже давно, десь приблизно 11 років. Писав тільки для себе, потім для деяких проєктів самого Дениса, і ось це був очередний. Вот. Одного вечора мені зателефонував Ден та попросив написати трек. Сказав, що для нового відео, у якому буде трамвай снігочист, каже, нужен епік. Сніг летів в різні сторони, все так епічно, на швидкості. Ну, я попросив його скинути мені фрагмент відео, я прикинув, який жанр більш підійшов би, та вибрав гібрид треп. Записав демку, дивлячись отрізок відео на емоціональній составляючій, але мені не дуже сподобалось, що вийшло. Я довго переглядав цей отрізок відео, знов сів за FL Studio, накидав щось нове, і мені сподобалось те, що я бачив, укупі з тим, що я чув. Ну і потім процес пішов більш легко. Взагалі, це був дуже цікавий процес, тому що я пишу музику не опираючись ні на що, а тут треба було опиратися на візуал усього происходящого на екрані. Тож бо, мені сподобалось у фіналі, коли відео було, ну, майже змонтоване, та я бачив вже готовий результат. Це було цікаво, епічно, <laughs> круто.
Щодо Ярослава, я з ним товаришую давно, і я йому написав чи зателефонував, сказав: Ярик, мені потрібен кліп, от ми таке знімаємо, допоможи, будь ласка, з музикою. Ярослав дуже творча людина, він сам по собі графічний дизайнер, але музика у нього, вона йде від серця, він крутий саунд-продюсер, хоча це все лише його хобі, але він дуже круті сучасні треки робить, він їх якось відчуває. І от енергетика цього трека, вона дуже допомагала мені при монтажі. А хто не знає, назва треку називалася «Мезоморф». Хто займався атлетикою, знає, що мезоморфи – це такі сильні мускулісті люди. Цей символ, він мав відображати ту енергетику цього трамвая. Тобто він маленький, але він потужний і він дуже енергійно оце відчищує засніжені оці рейки. Тобто такий образ в нього закладався.
Так, ну это конец маршрута. Давайте посмотрим, что у нас там. А, 12-й, блин. Нате нож.
А мы уже сняли.
Сняли?
Спасибо.
Так. Спасибо. Круто. Все. Все молодцы. Все молодцы.
Не работает.
Вот команда. Раз, два, три, четыре и пять. И мой замерзший объектив. Да. Фух.
В такую погоду.
Интересный вечер, блин, получился. Довольно. Я не ожидал, да.
Улыбается <laughs> вообще на всю. Перестрелка камерами у нас тут.
Що можна сказати по емоціям під час зйомки?
Команда дуже добре спрацювала. Ми знімали просто в катастрофічних умовах, і у нас був лише один дубль, можна сказати.
Підсумку по зйомці команді процес був просто вогінь. Команда пушка-бомба злажено працювала.
І у нас вийшло, я дуже радий, вийшло дуже непогано завдяки хлопцям, які реально вже не аматори, хоча техніка ще не така і крута, але на таку техніку результат вийшов дуже непоганий.
Це був крутий досвід, я думаю, як мені, так і хлопцям це дуже сподобалось. Звичайно, як і під час останніх, я думаю, під час наступних роликів всі спрацювали максимально професійно. Тобто деякі телеканали можуть нам, я думаю, позаздрити в плані тому, як ми знімаємо, який результат виходить, який продукт виходить у результаті. Крута команда, нічого не можу сказати. Пишаюся, що я є частиною цієї команди.
Так, я предлагаю зайти сейчас в АТБшку и по кофейку взять.
Давай, 10 часов, если она еще.
Тут ближе и машина у вас тут, я так понимаю.
Ну да.
А, да все, давайте.
Блин, ну тут внутри, конечно, звук такой.
Ну, я думал, конечно, будет жестче, но...
Ну, прожектор, конечно, полдела сделал, блин.
Мне камень прилетел прямо, короче, в лицо, я ж с окна снимал.
Я смотрю, ты снимаешь.
Да. А он прям в эпицентр заходил, блин. Там машина как, под присмотром?
Да. И после все, мы такие, помню, после окончания съемок, все такие перевозбужденные, все в снегу, пошли на заправку, выпили кофе, съели по хот-догу, если не ошибаюсь, там вот. <clears throat> И все на таком были позитиве, такие все какие-то перевозбужденные, но это было такие ощущения, что такое запоминается на всю жизнь.
Все, мы закончили. Греемся. Да, это был необычный вечер, да, Денис? Денис нам организовал интересное времяпрепровождение.
Это и не говори. Я, знаешь, в такую погоду обычно сидят дома, кофе пьют, но не мы.
Я днем, когда ты мне сказал, подумал, блин, что-то как-то оно все стрёмно, а получилось интересно, да.
Да. Ну ты видишь, нас всегда так.
Ну, все уставшие, но довольные, и, наверное, все отправляют сторис, да, ну все, я сейчас тоже, наверное, отправлю, хотя я, в принципе, никогда этим не занимаюсь. Ну окей, да, это Дэн.
Я дуже дякую всій команді.
По ітоговим відео. Я передивився їх ще разочок, поставив би як мінімум закусенець догори та написав би якийсь комент. А для тих, хто не підписаний, я б ще підписався на канали кожного, хто приймав участь у цій зйомці.
Я сподіваюся, ми будемо працювати ще. У нас в місті ще багато транспортних засобів.
Ну, от такі у нас були зйомки, от такі у нас були спогади. Дякую, що дивилися. Не забувайте донатити на ЗСУ. Кому цікаво, я залишу в описі під відео. Також підписуйтесь на канали моїх друзів. Всім пока.
Авиационный двигатель. Ай, жаль, выключает, да? Он сейчас здесь в повороте. А нет, не выключает. Авиационный двигатель.